Взаємодію з Clever Store ми розпочали орієнтовно в липні місяці. Спочатку це відбувалося наступним чином. Clever Store передавало нам запити, які надходили до них від військових частин, від військових напряму, і відповідно донатили кошти на наші рахунки. Ми купували і передавали те, що потрібно, те, що було в запиті, на військового. За час співпраці переказано на сьогоднішній день близько 2 мільйонів гривень. За ці кошти було придбано тепловізори, дрони, кілька одиниць автомобілів. Ще на початку нашої співпраці ми купували форму для наших бійців і передавали її по запитам на Сили оборони. То останні 4-5 місяців ми працюємо саме по авто. Всі одиниці техніки, всі одиниці, тобто автомобілі, дрони, тепловізори, їхали на передові позиції. Це Миколаївський напрямок, Харківський, на сьогоднішній день Бахмутський напрямок, відповідно, передок. Clever Stores впевнений в цільовому використанні коштів і, як вони кажуть, що вони допомагають стільки, скільки буде потрібно, завершить допомогу тільки тоді, коли настане перемога. Відповідальність бізнесу 100%. Ми наближаємо перемогу разом.
Дуже класно.
Добре?
Ну, то йдемо до них вип'ємо каву.
Супер, пішли.